Соковита, свіжа, сповнена сонця – саме такою є лохина, яку вирощують на благодатній землі Закарпаття. У самому серці природи працює «Блу Бері» – українське підприємство, що перетворило ягідництво на справжнє мистецтво. Тут, на ста двадцяти гектарах доглянутих полів, дозріває лохина преміум-класу. Сорти «ДЮк», «ЛібЕрті», «Ласт Кол», «Аврора», «Х'юрон» та «Блу Кроп». Кожен сорт має свій характер, свою насичену палітру смаку. Тут знайдеться ягода до вподоби кожному.
Це вже пізній сорт. Цим сортом ми вже закінчуємо сезон. Ми його закінчимо, плануємо закінчити близько десятого вересня. У нас є декілька сортів, починаючи із ранніх, середніх і пізніх. Ну, саме найкращий сорт – це дюк. Він нам приносить саме більше коштів, тому що Закарпаття на дві неділі скорше входить в сезон збору ягоди. І перші дві неділі ми по Україні майже всі мережі, там Сільпо, Ашан, А Т Б подаємо ягоду. Це не сама найбільша плантація в Закарпатській області. На даний момент у нас близько ста двадцяти гектарів ягоди. Вона має свої плюси для здоров'я людей. Понижає тиск, дуже підходить для людей, які мають проблеми з зором. Ми експортуємо ягоду за кордон. Це, наприклад, Німеччина, Голландія, Англія.
Цьогорічна негода завдала серйозних збитків виробникам лохини, постраждав і врожай на полях товариства «Блу Бері». Та попри негоду команда не здалася. А вони зберегли частину врожаю, аби українці знову могли насолодитися користю і смаком справжньої лохини.
У нас були два етапи весняних заморозків, в яких ми дуже сильно постраждали. До мінус тридцяти відсотків ми маємо менший врожай, як планували. Температура, на жаль, падала весною до мінус восьми градусів. Ця вся завість сипалася з кущів. Хоча ми приймали методи боротьби із заморозками, задиміли поле, але, на жаль, при таких складних температурах майже неможливо це спасти було. Це для компанії один із надважких сезонів.
Секрет якості «Блу Бері» у турботі про кожну ягоду. Без хімії, без зайвих обробок, лише чиста природа, сучасні технології та праця з душею. Вода подається через крапельне зрошення, а захист рослин екологічний та безпечний. Ягоди потрапляють до покупця просто з поля. Свіжі, ароматні, багаті на вітаміни.
Ми починаємо вже з кущами працювати з листопада місяця, це наша обрізка. Ми формуємо кущі, удаляємо пошкоджені гілки або хворі кущі, даємо їм певну нагрузку, таку, щоб вони видержали на собі ягоду. Потім дуже сильно залежить це все від поливу, вода має бути і певний захист фунгіцидами по обробці кущів від хвороб і шкідників. У нас працюють близько чотириста п'ятдесят чоловік в цьому сезоні, це тільки збирачів. Звозимо ми їх з близько п'ятнадцяти населених пунктів автобусами. Дуже дякую людям, що вони з розумінням поставилися до цієї ситуації.
Та «Блу Бері» – це не лише про ягоди, це про людей. Сьогодні підприємство відкриває двері для ветеранів та учасників бойових дій. Тут уже працюють ті, хто боронив Україну. Один із них – пан Іван. Він опанував нову професію і знайшов тут друге дихання для свого життя.
Після звільнення з служби я ну, отримав досить таке важке поранення, реабілітації, лікування довготривалі були. І цей. Закінчилось лікування, звільнився із лав Збройних сил. Ніколи в такому, ну, в такій сфері не працював, хотілося б спробувати щось нове у центр зайнятості. Там мені порекомендували, що є ось таке підприємство. Робота подобається, в принципі, працював і на прийманні в холодильнику, продукцію приймав і цей. Е, і зараз на полю працюю, ось завчаю нову, нову професію тракториста. Мене все влаштовує. Е, прийняли теж досить таки на хорошому рівні, високому.
«Блу Бері» продовжує рух вперед, попри виклики, попри втрати, бо це більше, ніж бізнес. Це про довіру, про силу, що вистояла, про природу, яку зберігають у кожній ягоді. «Блу Бері» – це продукт та смак, якому довіряють.